Два новеньких автобуси уже незабаром курсуватимуть у Нововолинську. Вони їздитимуть у час пік за маршрутами номер два та номер шість, аби розвантажити пасажиропотік, оскільки однією з переваг даних транспортних засобів є пасажиромісткість. Наші мешканці заслуговують їздити в комфортних умовах, зазначив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Мер подякував перевізниці Ользі Пронь, що вона відреагувала на заклик щодо якісного транспорту у місті.
Гарна звістка для всіх тих, хто користується громадським транспортом в нашій громаді. Позаду мене два автобуси. Це автобуси німецькі, які будуть курсувати в нас по місту на маршрутах два і шість. Мешканці Нововолинської територіальної громади заслуговують на надання послуг, на перевезення якісним автотранспортом. Особливість цих автобусів є те, що вони обладнані низькопосадковими порогами для того, щоб можна було заїжджати мешканцям громади, діткам і людям на візочках.
Як зазначила перевізниця Ольга Пронь, автобус вміщає понад п'ятдесят пасажирів. Також в маршрутному таксі наявні камери відеоспостереження та кондиціонери.
Ми відреагували, звичайно, на прохання Бориса Сергійовича поновити автопарк. І ось два нових автобуси, які оздоблені також, як ви говорили вже, пандусами для людей з обмеженими можливостями. Також вони зручні будуть для мам з дітками, для, і з колясками. І також вони облаштовані кондиціонерами, відеоспостереженням, також, також більша пасажиромісткість.
За словами міського голови Бориса Карпуса, нові автобуси виїдуть на маршрути до кінця квітня.